Всім доброго дня, ви на каналі з Богданом та Миколою. Е, температура сьогодні плюс три. Настав час обробки біпіном. До того ми е, обробляли димпушкою. От, а на даний момент зараз почнемо обробляти біпіном. Обробка, в принципі, легка. На два літри води використовуємо от біпін. Е, Проливкою на одну вуличку по десять мілілітрів. Не будемо ми зараз заморочувались дуже сильно е- шприцами і тому подібне. Взяли дволітрову баклажку, розлиємо в малу, зробили дирку і зараз почнемо розливати і обробляти бджоли. Біпін файно розведемо, вода зразу біліє. От. Отак. А далі відкриваємо вулики і обробляємо. Подальшій обробці буду показувати.